Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. Так, що мої кури роблять? Так, сир їдять, смакують. Це на те запитання, що ти робиш з сиром, що ти стільки відгріваєш? Те, що не можемо з'їсти, що не з'їдаємо. То це в мене доїдають кури. Є в мене кому їсти, кури, курчата, є кому. Так, що ось таке то. Крупи маю, то де не хочуть круп. Хочуть, самі не знаю, чого вони хочуть. Так, новина. Продала я свою білобоку, хай люди мають на користь, хай їм Бог дає, щоб все добре було. І все прекрасно. Мої ось тутечка, ахламони всі. Ось. Так, щось таке то. Ті тут. Тут самі козли осталися. Ну, там того мій, я там того не рахую. То м'ясо все. Так, це мої козульки. Обідають, їдять смачно траву. Я їм вже потрохи коси Ігор я даю. Тут в мене остався на продаж ось там той козлик малий. Якщо кому треба, він від цієї мами. Ось. Високопродуктивної кози. Так, щось таке можемо продати. Досить бюджетно, якщо кому треба, звертайтеся. Каже, якщо дасте мені добре молочка ще, то я буду ще фест козел на осінь. Ну що ж, я вже мало що менший своїх сестричок. Но. Ще трошки малий. Що воно тільки 2 неділі. Чорний тільки зверху на лобі тут має. Ну, рижу плямку. Ну, ти таку голову вмієш згинати? О, замість білої. Що? А? Чорнушка, а це нічка. О, так, щось таке то. Оце така новина в нас, що я продала ось цю козичку звідси. Хай люди мають на користь. Ну і неспішно шукає родину ось ця коза також. Дам. Ось цю продаю ще козу, бо мені трохи забагато молока. Не маю я часу стільки переробляти молока, то покамість ось цю продаю. Неспішно, вона доїться, все нормально. Ну, хто бажає чистокровну англонубійку, можу продати. Це первістка. Ось. Бо зараз я дою оцю крайню і оцю собі, і мені вистачає повністю від них двох молока наробити масла і сметани.
Бо тих ще зараз оцю, цю і оцю дою суто для козенят. Ще до п'ятниці в них молоко ще не беру собі пити через те, що вони проколяні від глистів. Вона вже буде проколяна, оброблена до осені спокійно. Можна її тримати вже, а там восени тоді ще, якщо буде бажання від глистів, можете проколоти. Так що ось таке то. Ось така вона в мене красуня білобока. О, рогата. Да? Білобока. Ручна, дуже ручна, від рук на полі не відходить. Якщо знаєш, у вас щось в кишені є смачне, то вона далеко нікуди не йде. Так, малятка, козятка. О. Так, щось таке то. А собі оставлю чотири козі, мені їх хватить з головою. І на сир, і на сметану, і на масло. Так що якось так. Ось. Якщо хто має бажання, може дзвонити 098 97 41 650. І за ціну я тоді скажу. Я знаходжуся в Тернопільській області. Кого цікавить, дзвоніть, продам козу з молоком. О, бо вона доїться. Так що ось таке то. Молочну козу, чи як там кажеться, чи козу дійну, як там хто знає. Ось. Так що ось таке то діло. О. Ось такі то справи, так, кози? Мазуни. Їдять, смакують. І ми щось там пробуємо їсти теж. <laughs> Вже треба їх буде пасти гонити. Ось такі то справоньки. Так що, кому треба, звертайтеся. А я ще дам відповідь на запитання заодно. Там мені писали, що це неправда, що козел чи бик відіграє роль в молочності. Я за корову не знаю, а от за козла я знаю, що це дійсно 100% правда. Ось, що козел саме більше передає молочність. Ось, якщо козел від гарної молочної мами, то і ваші козички супер будуть також молочні. Є поодинокі випадки, котрі не вдаються в маму, тату, а там десь якогось діда-прадіда. Але факт той, що стається фактом, що якщо гарна молочна лінія по козлові, то і ваші козички будуть гарні. Ось це я вже купу раз переконалася, і є цей результат.
Ефективним, так, медвідь? Ну, то таке. Хтось на м'ясо йде, хтось на розведення йде. Але це таке діло, як хто хоче. Я нікого не заставляю купляти козлика, щоб там дорожче йому платити. Бо то все придумки, щоб дорожче козла продати. Ось, щоб це придумали, щоб козлів можна було дорожче продавати. Ніхто вас не заставляє купляти дорогого козла, купляйте такого, якого ви хочете, і хай вам все буде добре, так, як ви цього хочете. Так, що ось такі то справи. Ось такі то діла, так? Медвідь. Медвідь рогатий. Медвідь рогатий. Ось такі то справи. Так що всім до зустрічі. Хай у вас все буде добре. А, ще покажу вам свою малечу. Ось, яка в мене є. Ой, ось така в мене малеча є. Не знаю, скільки їх тут є, багацько нема. Ну, трошки є. О-о-о-о-о. Ми битися будемо, ми вже півні гонорові. Так, одна калічка є. Там той раз було одно з ногою кривою. І цей раз таке саме є. Вон там та осіва курка. Дуже чубата. Це від нашого півня. О. І ті, що сірі, то від нашого півня. А ті такі жовтенькі, біленькі, то від Маші. Ну, риженькі будуть. Так, курки голошийки. Що? Що ви хочете? Мають сирок, мають корм коло себе. О. І хай смакують їм тепленько тут. О, ось такі вони собі. Карапузики наші. Хай Бог дає, щоб все було добре. Гарного дня всім і міцного здоров'я. Всім до зустрічі, па-па.